Taras Zahorodniy, политтехнолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Фабріс Потьє в колоночці для Політіко каже, що прихід Камали Харріс міг би стати перезавантаженням для України. Але чекати ще треба 5 з лишком місяців, поки зміниться адміністрація Білого дому, відбудеться інавгурація нового обраного 5 листопада президента. Пане Тарасе, а операція на Курщині не може пожвавити цю перезавантаження? Вже скільки можна боятися оце адміністрації Байдена?
Ну, звичайно, що воно змінило стратегію, тому що я там з половини не згоден, що там шановний пан написав, якось так, знаєте, все плутано, все інше. Ну, от Бен Ходжес виступив там. Немає ніяких червоних ліній. Дайте можливість бити всередину Росії. Не треба, знаєте, оці, знаєте, якісь там конструкції малювати, там НАТО, союзники і так далі. Дайте чіткий, чіткий, <laughs> чіткий меседж і все інше, точніше, чіткий меседж і так далі. Ні, проблема не в тому. Та, знаєте, всі так обережно, там головне не написано в цій статті. Досі Сполучені Штати Америки грають стабільність Росії. Головне не написано, що ледь не єдиною країною Заходу, яка більш-менш, в принципі, сприятливо ставиться до розпаду Росії та роздестабілізації, є тільки Велика Британія. США продовжує на цьому фактично грати. Так? І всі ці танці тут дають, тут не дають, якраз навколо цього все іде. Що тут, ну, мене розсмішило, що виявляється, тобто є діючий президент Байден, да, а виявляється, у всьому винен Трамп. Тобто, який ще не діючий президент, так, який захопив ці наративи, ну, якусь, знаєте, ну, просто маячня для того, щоб приховати єдине, що вони досі бояться розпаду Росії, не хочуть дестабілізації. Чітка от вся, це, знаєте, якщо підсумувати, що там сказано двома фразами: ми не хочемо розпаду Росії. Ми хочемо, щоб краще за рахунок України, в тому числі, було вирішене питання, але не за рахунок Росії. От і все. От, м'яко кажучи, так, тому що вони розуміють, що там буде дестабілізація. Але це нам не підходить такий підхід, так? Тому операція на Курщині якраз і перевернула багато чого. І тепер всі опинилися в досить незручній ситуації. Ось, особливо Китай, який до цього пропонував свій мирний план, ви пам'ятаєте, вони з бразильцями підписали комюніке, згідно з яким, що там припинення вогню, тобто на лінії розмежування. Тепер в нинішній ситуації цей план виглядає як розчленування Росії.
Ну,
Під які вже підписалися 110 країн. Там, да, я думаю, вони...
та, до речі, та. А вони десь взагалі мовчать.
Так, да.
Вони вийшли з заявою в понеділок лише цей в Китаї, в МЗС, і то такою млявою сказали, будемо закликати сторони для того, щоб вони не ескалували кризу.
Ні, ну вони так довго і натужно працювали над тим, щоб просунути свій план. Да, 110 країн підписало, до речі, списку поки що немає. А тепер виявляється, це план розчленування Росії.
Та, я теж немає.
Це на тлі тому, що Китай до цього говорив, що вони так за суверенітет і неподільність країн. А ось, і, звичайно, що всі незручні ситуації опинилися. Ну, адміністрація Байдена відверто затягує війну. Відверто затягує війну, це вже і республіканці постійно його критикують і так далі. І тут знову якісь нападки на Трампа стосовно цього. Я почитав план Помпео, він мені дуже сподобався.
І мені.
Дайте Україні 500 мільярдів ленд-лізу, зніми всі обмеження. А до чого тут Трамп? Я чого не зрозумів там, да? Я не вірю в зміну політики Камали Харріс, скажу вам так, тому що
І я. І я. А що вона має змінитися? Вона людина адміністрації Байдена і підбере десь.
да, вона з однією тусовкою, більш того, погіршення я очікую.
Угу. Так.
Чому? Тому що демократична партія, вона сильно полівішала, і Байден на їх тлі може взагалі ще яструбом виглядати.
І я.
Тому в даному випадку тільки власне виробництво зброї довбати, довбати, ще раз довбати. Ви знаєте, от не дають, наприклад, бити атакамсами. Ну, СБУшники та спільна ЗСУ вчора накрили 4 аеродроми.
Так.
Оце заявка, да. Також сьогодні там центр РА 100, нових 100 полонених. Оце дуже сильно працює на деморалізацію Росії, на деморалізацію керівництва.
Полонених, так.
Зараз там біженці роз'їжджаються по Росії, переповідають, що дуже слабка армія, що держави немає, що йде деморалізація і підкошується сам авторитет Путіна. Оце все працює. Проблема в тому, що це не влаштовує наших, в тому числі європейських, в першу чергу, союзників. Ну, ні, полякам, шведам та фінам, в принципі, все подобається, як і країнам Балтії.
Балтії, так, тільки подумала.
Ось. Да, а всім іншим вони тут починають писати такі от довгі статті, знаєте. Це, знаєте, я такі статті називаю, така зайнятна політологія, там, да? Тобто такі, знаєте, штучні конструкції, тут кого що, тут конкретна річ в тому, що вони бояться розпаду Росії, а тут наші інтереси не співпадають.
Так.
Тому, знову таки, штампувати свою зброю, змушувати уряд, щоб він більше інвестував гроші в виробництво нашої зброї, розширення державного замовлення. Я вже бачу, якісь там рухи починаються з дозволу щодо експорту на нашого озброєння, нашого оборонцю. Добре, сподіваюся, що воно так буде. Нам потрібні гроші в нашу оборонку, нам потрібні гроші в бюджет, тому що вони ж будуть сплачувати податки, в тому числі всередині країни.
Так.
За кордон, якщо вони будуть експортувати хоча б 1 мільярд доларів продукції, то 200 мільярдів вони будуть платити в бюджет. І не потрібно податки буде підвищувати і так далі. Так? Забезпечувати секретність підприємства ВПК. Якщо є західні партнери, які готові інвестувати гроші в наш ВПК, спрощувати порядок надання коштів, не через яких міністерства, Кабмін і всю цю, знаєте, бюрократичну волокіту. Є оця державна там служба тилу, яку організували там при Міністерстві оборони. Міжнародні партнери їм довіряють, нехай садять своїх там, не знаю, аудиторів чи хтось інший, нехай перевіряють. Якщо у компанії є контракт з Міністерством оборони, одразу ж нехай перераховують їм гроші по необхідності, і все.
Угу.
Тобто спрощувати це максимально. І все, знову-таки, це те, що от ви там оцю розсмішила мене ця стаття, це ще раз говорить, це ще раз говорить, вірити нікому не можна.
Потьє. Фабріса Потьє.
Вірити нікому не можна. Вірити можна тільки в українську армію, в український народ і те, як б'ють по території Російської Федерації, так? І Курська операція, вона в дійсності, ну, просто перевернула всю шахову дошку. Нас же в дійсності схиляли до так званого миру фактично на умовах Росії. Тут Україна, знаєте, взяла і, ну, те, що я, в принципі, завжди сповідував, я дуже радий, що так і зробили. Це, знаєте, тактика гранати в сортирі, так? Ти кидаєш гранату, всі в лайні, а ти сидиш і дивишся, що відбувається. От так от.
Так, пане Тарасе, ну вона, да, сміх сміхом, але вона все одно ті проблеми оголює, ця стаття, тому що вона показує ось цю боязкість і до кінця немічність адміністрації в певних питаннях Байдена, які продовжують боятися, ну і фактично ці питання ми порушили. А бояться вони чого? Ми ж бачимо, що фактично зараз вже розвал Російської Федерації, ну він починається процесами, запущеними на Курщині. І що? Немає ядерної зброї, немає Путіна в Курську, та немає зрештою взагалі ніякої реакції. Вони копичать ракетки для обстрілу, так вони нас обстрілюють і так 2,5 роки.
Ну так, як Бен Ходжес пише, говорить, так а в чому відповідь була? В те, що вони по цивільному в Краматорськ влучили, так?
Да, по супермаркету, так.
І так далі. Говорить, де воно це все є? Ну це ще раз говорить, що вони ще будуть тримати нас, українців, за руки, давайте ви не будете добивати росіян. А це і дуже добре, в принципі, це можна виставляти умови, так? А що нам за це буде?
Так.
Так? Ну, кордон, ну йдіть тоді домовляйтеся, кордони 91-го року.
Першого року, так.
НАТО не через 10 років, не через 20, ніколи, а одразу ж.
Так, на мій пенсії. Так, так.
Якщо захочете, одразу ж в НАТО приймаєте, так?
Списуйте борги, інакше ми вам влаштуємо більше проблеми. Ви хочете ганятися за ядерною зброєю, наприклад, за хімічною зброєю, коли там почнуться це. Ми вам таке можемо влаштувати, але це будуть ваші проблеми, не наші проблеми. Причому нас така ситуація абсолютно влаштовує. Знаєте чому? Тому що за допомогою, щоб все це там адмініструвати, вони знову звернуться до України. А там, ну, тоді прайс буде зовсім інший за послуги і так далі. Тому отак от нахабство, бити, бити, ще раз бити, бити по їх території. Добре, знаєте, в чому зараз проблема росіян? Вони входять зараз в холодний період. А все ж таки там,
Ага.
вибачте, заморозки можуть починатися вже наприкінці вересня. Це ж все ж таки південна країна, так?
Угу.
Дивіться, ціни на бензин вже на 30% підскочили, в роздрібі ще немає. Це знаєте, це привіт цим експертам в лапках, які розповідали, що не треба було бити по НПЗ, що це авантюра.
Да. Що це взагалі нічого не дасть, що це точково, що це ж треба.
Удари йдуть. Так, це у нас в Україні сиділи теж, розповідали різні інвестбанкіри, всяка шушера, що не треба бити.
Угу. Угу.
Вони ж не відновлюють експорт нафтопродуктів.
Да.
Це означає проблеми. Далі, дивіться, там є Курська АЕС. Я не вважаю, що її треба захоплювати, але всі підстанції повинні бути знищені. Вона просто повинна бути виключена з енергосистеми.
Да.
А потім, коли починаються заморозки, довбати по енергосистемі.
Плюс.
Довбати, довбати, довбати. А вибачте, якщо там почне мерзнути Москва, наприклад, якщо зараз подільші станції будуть прилітати дрони, то це колапс держави буде справжній. Там і так колапс держави, от те, що ми зараз бачимо. А так воно буде очевидно, очевидно всім, і пів Росії збіжиться грабувати Москву. А те, що нам потрібно, нам потрібен хаос, нам потрібна максимальна дестабілізація для того, щоб вони вже не обговорювали якісь там питання, а обговорювали графік, темп того, як вони драпають з України.
Мені подобається, мені здається, що в такій тактиці і стратегії все буде реалізовуватися. Пане Тарасе, нас з вами чують. Ну і сили оборони наші відпрацьовують більш ніж і спецслужби. 4 хвилини нас залишається, будь ласка, але не можу не запитати. Wall Street Journal виходить з великою публікацією, де знову порушує тему підриву північних потоків і каже, що Зеленський буцімто знав, координував, що були усні домовленості, ніяких підтверджень на папері немає, але потім з ЦРУ подзвонили, сказали, ай-яй-яй, не можна. В Офісі президента неодноразово казали, це взагалі не ми, Росія завжди звинувачує нас. А що коїться і для чого знову це підіймається, бо офіційне ж розслідування закрите, чи не так?
Ну, давайте так. Дайте допуск українцям слідчим до матеріалів справи. Тому що це починається, знаєте, це бурління гівна теж, знаєте, в європейських текстах.
Да, щось таке.
А тут уже українці всьому що винувати. Ну, по-перше, якщо навіть там це було, не треба соромитись, ну, правильно зробили. Так, Те, що, знаєте, да, але я думаю, що все ж таки це якась провокація.
Ну так, для чого вони? Це були зайві конструкції.
Я все ж таки схиляюся до версії, що могли когось з України або українців надіслати, але це була ну, там частина ще російського бізнесу, який контролює все ж таки деякі речі в нашій країні. Ну, наприклад, обленерго досі у нас знаходиться під контролем росіян багато хто. Це у ФСБшників називається операція прикриття.
Ага.
Тобто самі росіяни могли, звичайно, це робити, так? А тут якусь, ну, знаєш, знайшли якісь українці, сказали, ну, давай ти поїдеш, от тобі гроші, поїдеш там на яхті і поплаваєш з костюмом, і ти не знаєш, що в дійсності відбувається. А потім виявляється, що ти підірвав ці газогони.
Ага, да, цілком.
Якщо й далі будуть розкручувати цю тему, ну нехай розкручують, давайте доступ це. І ми повинні розуміти, що на Заході теж брешуть. Тут, знаєте, щоб ми не тут не бігали, виправдовувались. Дайте доступ до документів, що ви там нарили, хто, як і так далі.
Да, так.
І не треба тут нам розповідати, що ми в чомусь винуваті. Що забагато претензій до України, особливо в Німеччині, яка наскрізь корумпована росіянами.
Ой, та-та, і за правління Ангели Меркель не тільки і спричинила з дозволу будівництва цих північних потоків цю війну, бо дозволяла Путіну і далі заробляти гроші, качати газ і не лише. А тепер шукають винних в нас. Вони так краще опікувалися дозволами на Тауруси, наприклад, їхньою передачу, якої теж ми так і не побачили. Пане Тарасе, безмежно вдячна вам, завжди справедливо, конкретно і реалістично.
Дякую.
Та й бачите, все збувається ще як. До наступних зустрічей.